Так, мої дорогенькі, буду вечерять, поки ще не так пізно, бо ж з'їм риби, два не осилю куски, а кусок один великий з'їм. Накидала баклажанчиків, дідулі дуже сподобався цей салат, він мені якби трошки менше цукру. Він добрий, ну якби трохи менше цукру. Ну це не проблема, менше цукру вкинуть, да і все. А дідуля сказав, менше не треба. От бачите, воно ж кожного свій смак. Він моїх гострих каже, добрі, ну він їх, ну я йому дала ж попробувати, але він їх не їв, бо гострі. Я гострі, наприклад, люблю. А ці, каже, дуже добрі. Отак, так що робіть. Дякую за рецепт. Рецепт хороший. Рецепт цих баклажанів я вкину у кружечок. Зараз підвечеряю і вкину у кружечок. Хто скрін, може, зробив, ну а хто не зробить, то будете шукати у кружечку. А оці поїм з дідуликом, тоді ще зроблю, мені теж підписниця дала рецепт обжарить великими шматками, обжарить. Ну, там теж все сире додається, лише там ще додається і перчик болгарський. Ще й ті зроблю. У мене свої баклажани, закривати я їх не буду. От, а отак маринованими чого б і не поїсти. Зробимо ще один рецепт тоді, пізніше трохи. Дівчатка і хлопчики, в нас виходить ось такий салат, чи як його правильно назвати, але ж йому треба ще дати промаринуватися. Ставить або на ніч в холодильник, або, так як в моєму випадку, до вечора. Хай гарно настоїться. Рецепт пишу вам на екрані. Зберігайте, хто любить баклажани. Ну, я ж вже попробувала, буде неплохе. Дякую за рецепт. Ну, а кінцевий вердикт буде ввечері, вже як промаринуються, вони настояться, нахолонуть, так сказати. <laughs> Я вам тоді все скажу. Знайшла класний серіал «Два обличчя Стамбула». Ох і фільм! Оце воно. <laughs> Це вже дивлюся п'яту серію. Ну, серії там по 40 хвилин. Супер! Що артисти такі красивенні, головні герої. Ну, в общем, хто не бачив, дивіться, «Два обличчя Стамбула». Дуже фільм хороший. Ну і всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Відразу мию, витираю, хай обсихає. Ну так от я привикла. Так, розмішуємо і ставимо на плиту. Зараз я сюди перенесу телефон, включу шкварки, що я їх до сих пір не ввімкнула. Давайте пожаримо спочатку шкварки, щоб мені не бризкало на телефон. Я їх відразу підсолю, щоб не дуже вас не чути. А чому мене не чути? Алло, алло. А ну, дівчата, чуєте чи ні? Копчена сіль. Сделай меня матадором. Я не знаю, як це робити. Олександре, я не знаю, як це робити. Приєднати вас до прямого ефіра чи як? І що? Я буду відволікатися, дивлячись на вашу красу і спорчу банош. Ну, давайте я зготую, давайте іншим разом. Ми ще наскільки з вами близькі, щоб знайомі, щоб бути так близько. Молоко і сметану, і ми отак усе по сірівамі. Не поняла. Отак все розмішуємо. Нагріваємо. Усе чуть, слава Богу, Сашенька. Ближче познайомимося, тоді вас добавлю. Ми ще ж дуже мало знайомі, щоб прямо йти на такі близькі відносини. Шучу. Переривами, ну, може, у вас зв'язок такий, не знаю. Розмішали молочко, сметанку. Ну, в мене сметанка 18%, тому я додала трошки вершків. Усього стакан. Стакан молока, стакан разом сметана з вершками, 100 грам вершкового масла, ставимо на огонь. І зараз привіт. І зараз я переношу. Ні, ми вирішили, як шкварки пожаряться, тоді будемо варити оцю кашу. Бо зараз мені залюпа весь екран. Тоді глянемо на наш фарш. Руки, руки. Руки і стакан не помила. Ой, Лена. Ой, дівчат, я не знаю, хто тут зі мною з інстаграма. Може, пам'ятаєте, як я пекла умний пиріг? Тут збивається, тут зразу все витирається і розливається моє молоко. І я так в домашньому костюмі побігла по молоко. Ну, вдома я не ношу бюсти різні. І забігла до... Тут мені. І я забігаю до цього індуса. Мені ж срочно молоко, бо в мене вже збите. У нас з жіною скоро свадьба. Бо в мене ж там збите, воно ж сідає, умний пиріг, хто пік, той знає. І я забігаю, даю йому це молоко, що та він мадам, мадам, отак за голову держиться. Мадам показує мені, а в мене тут пуговиця розстібнута. А він от уже той замотаний увесь, думає, боже, що за хвойда забігла. Ще піду возьму зарядне, бо вже розряджається телефон.
Ася, це я. Британія ще та країна, де приходять листи. Що готую? Готую бануш. Картопля буде запечена в духовці. Блін. Сорі. Запечена в духовці, вже відварена, приварена. Молода, трошки підварила, замариную і в духовці запечу. Котлети і салат з капусти. Дівчата, надоїло повторяти. А зараз готуємо бануш. Я ж казала вчора, хто чув, хто не чув, переказую. Готуємо бануш. Так, тут листи. Листи в моді на натурморді. Зараз поки висмажую я шкварки, а потім уже поставлю я кашу, бануш цей. Бо вони будуть стріляти і зараз телефон мені обризкає жиром. Просто копчений бочок. Копчений бочок просто вижарюю на сковорідці. Банош це такий, так? Тоді у мене є стакан кукурудзної крупи, і в каструльці в мене є стакан молока 200 грам і 200 грам, 140 грам сметани і додала жирних вершків, бо сметана, ну, жирної не знайшла. Жена Лена вкусно готовить. Ну да. <laughs> Дякую, Саша. Тільки ж ви не пробували. Ви ж не пробували. Як можна казати, що вкусно? В общем, знаєте, як би я цей банош назвала? Банош, банош. Це кукурузна каша на молоці. Банош, да, банош. Банош правильно, я не знаю, як правильно. Все. Так швидко закінчується кава, знаю, що вже не можна, але б ще чашечку випила. Ну, не буду. Вижаряться шкварочки, я переставлю тоді туди До речі, дівчата, бануш ви ж мені хтось рекомендував. Я питала, що його приготувати. Хтось мені запропонував бануш. Хтось мені запропонував бануш, бо бограч, чесно вам скажу. Дякую за подаруночок. Я на дивані лежати не люблю. Мені треба движення. Хтось мені запропонував бограч. Хтось запропонував бограч, але хочу вам сказати, бограч для мене це така сама страва, тушена картопля, багато м'яса і томат. Ми таку страву готували все життя, тільки називалась вона бограч десь, а в нас тушена картопля, може, з томатом. Не знаю, готувала я бограч, донька мене готувала, мені таке щось. А от бануш я не їла, мені запропонували бануш. Тому пробуємо бануш готувати, все одно стріляє це сало, блін. От, завтра, мабуть, будемо відпочивати. Відпочивати, нічого не робити. А з понеділка, мабуть, зварю червоний борщ овочевий. Давно вже не було. Так, я місю котлетки. Котлети хліба не кидаю, кидаю сухарі паніровочні. Яйце здебільша кидаю жовток, яйце не кидаю ціле. Ну, сьогодні кинула. Інколи додаю цибулю. Ой, цибулі додаю багатенько, інколи додаю картоплю. Сьогодні не додавала. Дякую за трояндочку, за білу. І додаю шматочок масла. Да чого ж ти так стріляєш, банош ти? Сало по всій плиті, вроді ж посолила. Ну, мені таке не підходить. Не підходить така страва. Ну що це таке, а? Я ж посолила, чи ще посолити? Що за діла? Якби я це готувала, після мене хтось прибирав. Саша, Саша, у вас є віза в Велику Британію?